Це бригада водоканалу приїхала відключати водопостачання мешканцям багатоповерхівки на вулиці Вокзальна, двадцять сім. Двоє боржників винні десять тисяч гривень. Один із них – цей чоловік. Просить не відключати каналізацію, готовий заплатити половину боргу в мобільну касу – три з половиною тисячі гривень. Спілкуватись з журналістами не захотів.
Вона не може. Вам прежде чем идти в водоканал, вам... Відключаємо від трьох тисяч гривень, тому що є такі абоненти, які проплачують раз у три місяці. Перед тим, як людині відключити, ми прозванюємо, ми стукаємо їм в двері, повідомляємо, об'ясняємо, що можна проплатити п'ятдесят відсотків від суми, тому що вже як борг набраний, велика сума, поэтому тільки п'ятдесят хоча б у нас працює з нами мобільна каса. Люди можуть спускатися до нас, оплачувати в мобільну касу,
Це вулиця Соборна, три. Мешканці цієї п'ятиповерхівки винні за водопостачання сорок тисяч гривень. Відключити каналізацію боржникам не змогли, пояснює чому майстерка.
тому що зроблено на криші ремонт, і абоненти позакривали каналізаційні труби, замурували, можна сказати. Тому у нас немає доступу ламати, пошкоджувати ми не маємо права. В такому разі ми звертаємось до суду, і суд виносить рішення, з якого стягують з боржників суму боргу.
У сусідній п'ятиповерхівці троє мешканців заборгували двадцять п'ять тисяч гривень. Контролерка розповідає боржникам про відключення каналізації.
Я маю повідомити абонента про їхній борг, про те, що вони зобов'язані або сплатити, або працює бригада відключення, і ми без доступу до квартири відключимо їм каналізацію.
Тим, хто не відчиняє, залишає попередження і телефонує.
Ви ж розумієте, що у вас борг уже буде більший. Ну, на даний... Я вас почула, тепер почуйте мене. На даному етапі у вас зараз працює бригада відключення.
Троє працівників підіймаються на дах. Спочатку таким апаратом з відеокамерою перевіряють та знаходять потрібну трубу водовідведення. Її видно на моніторі. Потому заглушку опускають у каналізаційну трубу.
У нас є спеціальне устройство, яке ми, ну, монітор, який ми просматриваємо канали квартир, і де ми можемо відключити это, заглушку, від, ну, поставити заглушку іменно ту квартиру, яку нам треба. Допустим, зараз ми опустили на третій етаж. Заглушку перекрили від водовідведення.
Кропивничанин Володимир Козюков каже, дружина сплатила борг. Чому відключили водовідведення, не розуміє.
Сказали, что схема такая, что нужно пойти.
Сказали, що схема така: потрібно піти до водоканалу і там вирішити це питання. Тому що якщо вже прислали робити відключення, то вони мають зробити свою роботу. І ось вони зробили свою роботу, але ось квитанція. Вчора три квитанції про оплату.
Жінці сказали вчора, що вона боржник, і вона вчора їх оплатила. Але люди приїхали і все рівно її відключили, хоча вона зараз хворіє коронавірусом. Я піду зараз до водоканалу і буду вирішувати це питання. Люди ж як сплачують, коли припекло? Ось припекло.
Майстерка каже, перед відключенням про борг попереджають за місяць.
Якщо вже произошло відключення, тому е, тоді люди о, звертаються в абонвідділ, от, е, і е, оплачують також п'ятдесят відсотків, потім вони заключають договір реструктуризації на погашення частичного е, е, останньої суми боргу, оплачують дві тисячі підключення, виїжджає бригада, яка підклю-, знімає е, з, з пристрой кріт, і людина далі продовжує с-, е, пользуватися каналізацією, але сплачує частинами борг, другу частину боргу. І текущий, звісно, платеж помісячно.
Додає, для відключення не потрібно рішення суду. За день зробили одне відключення, вісім абонентів сплатили половину боргу в мобільну касу. Олена Жикалова, Руслан Пошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.